Добрий вечір. Ви дивитеся новини. Ми продовжуємо інформувати вас про події дня. Я Тетяна Рива, а переклад жестовою мовою здійснює Галина Абраменко. Про основне спочатку коротко. Коли замінять вікна в оселях черкасців, які постраждали через ракетний удар,
Організація, яка буде встановлювати вікна, вона погодилась зробити це зовсім без прибутку.
ремонтують аварійні мережі та запасаються генераторами, як готуються комунальні підприємства до можливих блекаутів.
Закуплено близько тридцяти генераторів різної потужності.
Вчаться під спів пташок, чому в місцевій гімназії створили клас просто неба.
Це круто, коли ти десь на вулиці, а не сидиш в чотирьох стінах.
Коли замінять вікна в оселях черкасців, які постраждали через ракетний удар, невідомо, розповів Суспільному виконувач обов'язків департаменту житлово-комунального комплексу Андрій Наумчук. За його словами, у помешканнях поблизу готелю, на який впали рештки ракети, пошкоджено чотириста вікон. Аби замінити їх, міська рада планує спрямувати з бюджету чотири мільйони гривень. Утім, цього ще не зробила. Що з цього приводу думають містяни, дізнавалась Аліна Бережна.
Розбиту шибку пані Світлана заклеїла плівкою. Жінка проживає на першому поверсі, тому, говорить, без захисту ніяк.
І тут повибивало форточки. Я прийшла, тут вона квіти стояли, я прийшла поливати. Бачу, вона скло все лежить, бо воно ж не це, не це вікно, а це вікно. І бачу, скло лежить.
Тієї ночі, говорить пані Світлана, вона погано спала.
Я чула і ракети, як летіли всі. Ми спимо, як старі люди, спимо одним вухом, чуємо, що там летить. А коли вибухнуло, то було дуже чуть. Я ж казала, що квартира з тієї сторони, з другої, а підкинуло на кроваті крепко. Волна така була ударна, сильна.
Без вікон лишилися і сусіди жінки.
На другому поверсі пластикові вікна, вони покосилися. Той дом великий, то там взагалі страшні речі. А нас, якби волна ця трошки закрили вони, то у нас менше. Але ударна волна все одно була, бо вікна винесені, і під'їзні, і у людей, ну, квартири.
Загалом у квартирах та приватних будинках вибухова хвиля пошкодила чотириста вікон, розповів виконувач обов'язків директора департаменту житлово-комунального комплексу Андрій Наумчук. Та поки це не кінцеві цифри, бо ж вдалося обстежити лише вісімдесят відсотків приміщень.
Пошкоджено вікна в дванадцяти житлових будинках приватних і чотирнадцяти багатоповерхових житлових будинках. Але зараз загальна площа пошкоджених вікон тисяча сто шістдесят квадратних метрів.
У міськраді планують спрямувати чотири мільйони гривень на нові вікна у квартирах, ще три мільйони на ремонт дахів та вікна у під'їздах, зазначив Андрій Наумчук.
Організація, яка буде встановлювати вікна, вона погодилась зробити це Зовсім без прибутку, якщо у них ціна одного квадратного метра на ринку чотири тисячі двісті, то зараз зовсім без прибутку вона буде встановлювати ці вікна три тисячі сімсот за один квадратний метр. І це досить якісні вікна. Це буде двохкамерні енергозберігаючі вікна толщиною не менше сорока міліметрів.
І хоча доводиться жити в дещо екстремальних умовах, та духом не падають, каже пані Світлана.
Хто скло прибирав, хто вікна закривав, хто заяву ходив, писав. Ну, як зібралися, всі, всім було, всім було важко, то треба було зробити. Бо вибиті вікна – це та, хто як стрес переносить, хтось працює, хтось жаліється, хтось плаче, а хтось сміється, а, а, я, а я квіти сажаю.
Аліна Бережна, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.
Нагадаємо, двадцять першого вересня протиповітряна оборона над Черкащиною збила чотири російські ракети. За словами голови обласної військової адміністрації Ігоря Табурця, рештки однієї з них впали на готель у середмісті Черкас. Внаслідок цього було травмовано одинадцять осіб. Не залишать без допомоги і черкаських підприємців, розповів Суспільному телефоном міський голова Черкас Анатолій Бондаренко. Збитки допоможуть компенсувати за рахунок міського бюджету. Та зробити це цього року більш за все не вдасться.
На жаль, у нас йде невиконання бюджету. Я думаю, до кінця року п'ятсот-сімсот мільйонів. Більше всього, що компенсація для бізнесу буде з наступного року. Ну, а можливо, якщо буде перевиконання якесь, то можливо в цьому році.
Нині, зі слів міського голови, бюджетна комісія розробляє порядок і механізм грошової допомоги, яку суму з міського бюджету на це спрямують, поки невідомо. Остаточне рішення мають ухвалити депутати на сесії міської ради, яка має відбутися у цей четвер. Готується до нового опалювального сезону, відколи завершився попередній. Про це Суспільному розповів очільник Черкаси теплокомуненерго Павло Карась. На виклики прийдешньої осені та зими готовий реагувати і Черкаси водоканал. Запаслися генераторами та ремонтують аварійні мережі. Більше про те, як комунальні підприємства та містяни готуються до блекаутів, у сюжеті Марії Гаврилян.
Ось у мене є свічки. От, є павербанк. Так. Ось ліхтарик. Дуже-дуже хороший ліхтарик, між прочим.
Черкащанка Світлана Ткачук показує те, що лишилося після минулої зими. До прийдешньої, говорить, придбала ще й теплих речей. Пригадує, торік у квартирі було ледь вісімнадцять градусів.
Тут купила собі і кофтину теплесеньку таку, бачите, от на зиму. Я думаю, що я в ній не змерзну.
От, і термокостюмчик в мене є, такий хороший. От. І штанішки, і це. Носочки мені внук подарував, дивіться, які, щоб бабушки ножки не змерзли.
Холоду, говорить жінка, не боїться.
Найстрашніше, як води немає, бо вода – це життя.
Над тим, аби черкащани мали і воду, і каналізацію, Черкаси-водоканал працював протягом року, говорить головний енергетик підприємства Сергій Бойко. Нині, зазначає, врахували досвід минулої зими та подбали про безперебійні джерела енергії.
За цей рік закуплено за кошти державного бюджету, міського бюджету, отримано гуманітарної допомоги близько тридцяти генераторів різної потужності від тридцяти до тисячі кіловат. За рахунок цих джерел живлення ми забезпечуємо безперебійне енергопостачання об'єктів навіть під час блекауту.
Через постійні відключення електроенергії взимку на мережах водоканалу виникало багато поривів, говорить старший майстер цеху водопостачання та водовідведення Віталій Токар. Тому аварійні мережі замінюють та ремонтують.
До зими треба готуватися завчасно, тому що потім, в зимовий період, буде легше справлятися з поставленими задачами, які виникають більш, ну, важко тоді виконувати їх зимою, чим їх зараз, поки є погода, поки немає дождя, снігу.
Останні тижні щодня без вихідних працюють робітники Черкаси теплокомуненерго, говорить директор підприємства Павло Карась. Таких масштабних робіт, каже, не проводили останні півстоліття.
Ми фактично з нуля реконструюємо ті котельні, де старий тип котлів, який при блекауті може вибухнути. Це котли, які моментально закипають. Технологія така. Ми ці котли всі виводимо з експлуатації в резерв. Міняємо на нові, ставимо котельне обладнання, яке буде безпечне в цих умовах.
Підприємство, додає Павло Карась, забезпечене генераторами. Тривають також роботи із ремонту та заміни магістральних мереж теплопостачання. На цій ділянці, приміром, труби настільки зношені, що навряд би пережили прийдешню зиму, розповідає виконроб Олексій Коновалов.
Это диаметр четыреста, магистральный трубопровод. То есть обычно он называется черная труба, то есть мы меняем на попередньо изолированную, то есть это така сучасна труба, вот, з гарантією там майже на п'ятдесят років.
Тепловики, каже Павло Карась, готові практично до всіх викликів прийдешньої зими. Якщо буде газ, то буде і тепло, навіть при блекаутах.
При відсутності газу ситуація буде значно гірша. При відсутності газу ми забезпечимо теплом лише е, об'єкти критичної інфраструктури і забезпечимо режимом незамерзання системи теплопостачання міста.
Після розмерзання мереж теплопостачання їх практично не можна відновити, пояснює пан Павло. За його словами, це мільярдні витрати. Попри всі труднощі та прогнози, прийдешня зима не лякає, каже пані Світлана.
Все переживемо, дай Бог.
Тільки нам наших діточок повернуть додому, щоб скоріше закінчилася ця проклята війна. Оце одна мрія в нас.
Марія Гаврилян, Григорій Козуб, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.
Слухають спів пташок та бавляться на вулиці, водночас отримують нові знання. У Черкаській гімназії номер тридцять один облаштували клас «Просто неба». У такий спосіб, каже директор закладу Сергій Шамара, хочуть заохотити учнів до навчання. Що діти говорять про такі новації, дивіться в сюжеті Наталі Черкашенко.
Виберіть просторові характеристики тіл.
Знайти геометричні фігури – перше завдання, яке отримують п'ятикласники. Тож Артем оглядає подвір'я школи.
У нас було завдання знайти об'єкти, які квадратні, ну або в яких є квадратна форма. Наприклад, наприклад, лавочка або телефон, парта.
Без дошки, а замість звичних пар тут лавочки. Але такі уроки просто неба подобаються, додає Артем.
Бо ти бачиш тут пташки, оце все воздух, воно подобається, така атмосфера дуже добра.
Поки одні вимірюють довжину рук однокласників, інші збирають інгредієнти для борщу.
Складіть там борщ є гетьманський. І вони повинні мені сюди скласти саме той борщ, який я їм задам.
Там були намальовані всякі інгредієнти, і ми їх складали в бумажну кастрюлю. Буряк, моркву, капусту, картоплю, перець, сіль. Мені сподобалось, це круто, коли ти десь на вулиці, а не сидиш в чотирьох стінах.
Вчителька природознавства Вікторія Грицай говорить, до занять на вулиці діти мають чималу мотивацію.
Я тут вчора їм сказала, що вони будуть, вони вже мене питали, а що ми робимо? А як ми будемо працювати? А ви нас виведете? А що буде цікаво? Вони вже просто, знаєте, в такому азарті. В класі це не так зручно. А тут дітки можуть розгрупуватися, стати по групах, попрацювати.
Урок на подвір'ї триватиме, як завжди, сорок п'ять хвилин.
Немає такого стандартного розрафлення парти, стільці, столи, дошка, розумієте? І вже цим є отаке новаторство, яке дітей відразу настроює на позитив, на більш вільне думство, розумієте, на те, що вони по-іншому будуть сприймати, більш оптимістично.
Організувати такий простір просто неба адміністрація школи вирішила спільно з батьками, каже директор гімназії Сергій Шамара.
Ми з вами, можна так сказати, пережили пандемічні часи, і це багатьох наштовхнуло на те, що свіже повітря – це дуже корисна штука. А плюс воно по-своєму креативно дуже заходить дітям. Ми зробили фактично це дуже бюджетно, використовуючи списане майно гімназії, тому що на балансі якраз знаходився дитячий майданчик, який в іншому кутку нашої території знаходився.
Наталія Черкашенко, Тамаз Гарозія, Суспільне новини Черкаси.
Виліплює садові фігурки, продає, а виручені кошти спрямовує на допомогу Збройним силам України. Нехай і невеликий, але у такий спосіб робить свій вклад у наближення перемоги, розповідає жителька Шполи Людмила Коломієць. Техніку створення виробів, каже, опанувала не так давно та вже вправно робить їжачків, гномів та грибочки. Як це відбувається, майстриня показала нашій Наталі Старинець.
Роблю отакий раствор ось. Пісок із цементом.
Жителька Шполи Людмила Коломієць замішує суміш для майбутніх садових виробів. На одну частину цементу, каже, додає дві частини піску.
Так як я жінка, <laughs> трошки важкенько його це все робити. О, ну, наче як вважається, що чоловіча це робота, то наче так, а так нічого складного немає.
Далі одягає рукавиці.
Руки захищаємо, манікюр.
Готову суміш викладає у капронову шкарпетку, використовує панчохи. Усе, говорить, залежить від розміру майбутнього виробу. Далі майстриня надає суміші необхідної форми. Сьогодні пані Людмила робить гарбуз. Для цього вже готовий кругляк перев'язує мотузками та ставить висихати.
Якщо здоровий виріб, він, ну, треба хоча б сутки, щоб він постояв, е, засух. А як такий маленький, то він два-три часа вже готовий. Фарбу бажано не розводити. Вона така густенька, як ото продається, такою і о, вона тоді можна, деяка фарба, що можна і один раз красити.
Доки емаль сохне, йде шукати місце на городі вже готовим виробам. Каже, обожнює прикрашати ними садибу та квітники.
Ось до грибочка поставимо ще їжачка.
Захопилася створенням садових прикрас два місяці тому. Тоді, каже, за станом здоров'я вимушена була піти з роботи. Працювала кухаркою в одній зі шкіл міста. Аби не впадати у відчай, дослухалася до порад рідних і друзів та знайшла собі хобі і допомагає З С У.
Так, ми наче донатимо трошки, але ж, думаю, може, з людською поміччю це наче трохи більше, щоб було.
Наталія Старинець, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.
Ось на цьому і завершуємо. Зустрінемося вже завтра. Стежити за новинами та сюжетами ви можете завжди на нашому сайті. Будьте обачними та обізнаними, а головне – бережіть себе, рідних і Україну.